Привіт! Вас вітає команда клубу Ducks. І сьогодні я навчу тебе робити PALM FLIP, або іншими словами, сальто назад від рук. Поїхали! Перше, що ти маєш вміти, це заднє сальто. Якщо ти ще його не навчився, то на нашому YouTube каналі є навчальне відео по цьому елементу. Переходь, дивись, навчайся і повертайся сюди. Друге, тобі треба вибрати стіну з неслизьким покриттям, щоб руки добре щеплялися зі стіною. Третє, нам треба навчитись відштовхуватись від стіни. Для цього стаємо біля неї, вистрибуємо вверх, руками себе штовхаємо по діагоналі назад і вверх. Четвертий крок. Настелюєш велику стопку матів, після цього підходиш до стіни, вистрибуєш, відштовхуєшся і ногами тянешся, щоб взяти групування, тобто ногами до плечей і падаєш на спину. П'ятий крок. Залишаєш один або два м'яких мати, щоб не П'ятий крок. Ти залишаєш один або два м'які мати для того, щоб на всякий випадок було м'якше приземлятись. Після цього ти шукаєш страхуючого, який вміє страхувати, тому що насправді це страшний елемент. Можна вдаритись ногами і перестати крутитись, можна вдаритись теоретично і головою, можна просто не закрутитись. Тому краще візьми страхуючого, який тебе підстрахує. Після цього починаєш пробувати. З першого разу навряд чи вийде, але з кількістю спроб в тебе 100% вийде. Хоча насправді це дуже легкий технічний елемент, але дуже страшний. І ось з якоїсь спроби ти навчився PALM flip. Після цього напрацьовуй, напрацьовуй, напрацьовуй. І бажано зі страховкою, тому що елемент реально страшнуватий. Я тебе вітаю! Сьогодні ми навчилися PALM flip. Якщо ти хочеш вчити щось складніше, якісь зв'язочки, приходь до нас в спортивний клуб Ducks, ми тебе навчимо. В описі буде вся контактна інформація, як записатися, які ціни і так далі. А я з тобою прощаюся. До нових відео!